Програма підтримки агровиробників, закладена у державному бюджеті у розмірі 300 мільйонів гривень, дозволить фермерам брати безвідсоткові п'ятирічні кредити, зокрема на купівлю сільськогосподарської техніки. Попит на сільгосптехніку та запчастини до неї в Україні великий, каже міністр аграрної політики і продовольства України Олексій Павленко. А от можливості аграріїв істотно скоротилися на тлі різкої девальвації гривні. Вартість імпортних тракторів і комбайнів нині зросла утричі. Трохи дешевша вітчизняна техніка, в якій є частина імпортних складових. Утім, і вона багатьом дотепер була не по кишені. Безвідсоткові кредити допоможуть з меншими проблемами провести посівну, очікують у Мінагропроді. Фахівці передбачають, що вже у другій половині 2015 року почнеться зростання продажів сільгосптехніки. Адже для сільгосптоваровиробників це період проведення збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Верховна Рада 2 березня ухвалила зміни до закону про державний бюджет на 2015 рік, виділивши, зокрема, додатково 550 мільйонів гривень на підтримку українського агропромислового комплексу. Пізніше заступник міністра Мінагропроду Володимир Лапа повідомив, що міністерство має намір надати передбачені законом про держбюджет на 2015 рік 300 мільйонів гривень на здешевлення кредитів, переважно малим та середнім сільгоспвиробникам. За даними Мінагропроду, імпорт сільгосптехніки у 2014 році становив 559 мільйонів доларів, що майже удвічі менше від показника 2013 року.